Миготять новорічні ялинки яскравими вогниками, сяють іграшки, вражають своєю різноманітністю, дивують і хвилюють нашу уяву. Та колись все було зовсім інакше. І розкажу я вам про те, чим прикрашали ялинку наші бабусі в повоєнні роки минулого століття. Хоча в сорокові і п'ятдесяті роки іграшки промислового виробництва і були в продажу, але для селян вони були недосяжними і перш за все своєю ціною. Тож, коли батько приносив з лісу ялинку, діти бралися до роботи, майстрували іграшки власноруч. Та окрім них, ялинку ще прикрашали пряниками та бубличками, підвішували їх на ниточку до гілочок. Також розвішували різні плоди, яблучка, грушки, використовували шишки і горішки. Їх обгортали фольгою, аби блищали поміж гілочок. До речі, на Сумщині фольгу називали чудернацьким словом шумиха. Ну, мабуть, тому що вона шелестить. Ось тою шумихою і обгорталися горішки. Прикрашали ялинку не лише бубликами і горіхами, а й цукерками. В ті часи популярними були цукерки «Киць-киць», «Оленка», «Білочка», «Мішка косолапий», «Ну-ка отнімі». До речі, обгортки з цукерок не викидали, їх зберігали, а потім з них вирізали картинки, клеяли їх на картон, вирізали за контуром, прив'язували ниточку, і це також були іграшки для ялинки. На її гілочки розкладали шматочки вати, імітуючи сніжок. А ще з вати робили ланцюжки. Брали вату, розтягували, надривали її із рівними проміжками, змочували пальці водичкою і, стискаючи, скручували. Виходив ось такий ланцюжок. На ялинці він виглядав досить ошатно.
А ще робили ланцюжки з соломи і кольорового паперу. Для цього соломку дрібненько нарізали, а з кольорового паперу вирізали кружечки. До речі, кольоровий папір не завжди був доступний для сільських діточок, і вони самі фарбували аркуші звичайних учнівських зошитів соком буряка й моркви, синькою, зеленкою, потім їх висушували, і саме таким був у них кольоровий папір. Підготувавши таким чином соломку і папір, далі брали довгу нитку з голкою і нанизували поперемінно соломинку і паперовий кружечок. Виходив отакий яскравий ланцюжок. З кольорового паперу робили ще один ланцюжок. Нарізали його вузькими смужечками, згортали їх колечками і склеювали. Іншу смужку продівали в колечко і так само її склеювали. До речі, клей робили самі із борошна. З кольорового паперу виготовляли інші іграшки, наприклад, прапорці. Їх робили велику кількість, нанизували на довгу нитку і виходили гірлянди. Цими гірляндами прикрашали і ялинку, і кімнати. А ще скрізь розвішували паперові ліхтарики. Для їх виготовлення папір нарізали прямокутниками, складали ці прямокутнички уздовж навпіл, по згину робили нарізку. Потім розкривали і скручували циліндром. Краєчки змащували клеєм і з'єднували. Далі зверху приклеювали смужечки, за які ліхтарики підвішувалися на ялинку. Ось такою була ялинка наших бабусь. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку і підпишіться на канал Чорнобривчик, щоб надалі першими дізнаватися про наші українські традиції.